Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую бюджетне пісне печиво на кожен день. Для цього беру 50 г цукру, 1 четверту чайної ложки солі, 1 чайну ложку ванільного цукру, 60 мл води, так само 60 мл олії, бажано без запаху, 220 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. І замішую тісто. Ось тісто. Тіста, до речі, виходить не дуже багато, але все залежить від того, наскільки велике печиво ви будете робити. Я буду його робити невеличким, тому, в принципі, на одну норму його буде достатньо. Але чим більше воно буде за розміром, тим менше його за кількістю виходить. Відразу можна робити подвійну норму, виходить воно достатньо крихким, смачним, звичайно. Робочу поверхню підсипаємо злегка борошном і розкочую у пласт десь 5 мм. Далі невеличкою склянкою, діаметр у мене зовсім невеликий, я буду робити округлої форми. Звичайно, що печиво – це така справа, що робити можна його будь-якої форми, можна зробити просто паличками фігурними. Далі беру ложку і надаю форму, роблю такий собі візерунок. Для посипки беру 1 столову ложку цукру і 1 третю чайної ложки кориці. Перемішую це все і буду занурювати кожне печиво в оцю посипку. І ось так викладаю на деко, застелене пергаментом. Печиво виходить досить ароматним, крихким та хрустким. Випікається протягом 10 хвилиночок, температура 180 градусів. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!